Чи є якийсь процес, який ми можемо прямо одразу зараз показати, як він відбувається, саме ця фурнітура кріпиться?
Так, у нас є гудзики, які набиваються, і ми можемо вам їх показати.
Давайте подивимось. Що ми зараз будемо показувати?
Я вам зараз продемонструю, як ми виготовляємо і встановлюємо гудзики на наші капелюхи.
Давайте подивимось.
У нас для цього є наші заготовочки, є матриця. Ми видавлюємо кружочки, з яких ми з вами починаємо робити далі на етапі. Ось таким етапом встановлюємо наші, ми їх називаємо по-своєму кольосики. За допомогою матриці ми виготовляємо ось такого вже гудзика. І потім цей гудзик ми набиваємо на наш капелюх. Зараз я вам це покажу. За допомогою цього апарата ми будемо зараз з вами пробивати цього гудзика. У нас ми вставляємо верхню нашу пувичку і вниз ми встановлюємо гудзика. І за допомогою лазера ми вибираємо центр нашої бейсболки і пробиваємо гудзика. І ось наш гудзик на бейсболки.
Яку кількість гудзиків можете зробити за день?
В залежності від того, як до нас заходить наша продукція, ну це в середньому до 1000 одиниць в день.